Сім днів про життя. Івано-Франківський християнський рух відзначає Міжнародний день молитви проти абортів. День пам'яті абортованих дітей низкою своїх тематичних акцій перейде у своєрідний тиждень за життя.
Це є комплекс заходів, які будуть проходити цього тижня у Івано-Франківську. Ініціатори – громадська організація «Івано-Франківський християнський рух за життя» та Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви. Створення руху за життя ініціювала наша церковна верхівка.
Проблема свідомого вбивства ненароджених немовлят очевидна, стверджують експерти. В Україні налічується понад двадцять мільйонів випадків вчинення абортів. Закон має захищати дітей і наділяти їх правом на життя з моменту зачаття, наголошують ініціатори проекту.
Дуже цікавий законопроект, який ми взяли для себе за основу, який, в принципі, заборонив штучне переривання вагітності, наділити певною правоздатністю в частині бути народженою.
Діти – наше майбутнє, це дар Божий. Чи не пора схаменутися? Такі звернення активісти руху за життя адресують до породіль і медиків. А ще шукають союзників в особі духовенства.
В чомусь я звинувачую лікарів, що все ж таки лікар, кожен лікар має провести роботу спочатку перед тим, як зробити цю процедуру. Коли я говорила, давайте народіть, потім вб'ємо, то для жінки це було жахливо. Я кажу, ну ви робите те саме, тому що це має говорити наше духовенство, має кричати, що це є гріх, що це є вбивство.
Семиденний рух за життя в Івано-Франківську розпочнеться хресною дорогою ненародженої дитини. Його активісти намагаються донести до людей основну тезу – аборт – це злочин. Його треба зупинити. Все в наших руках. Вікторія Куян, Андрій Шкварла. Новини на вежі.